Друзі, всім вітанечко. Сьогодні таке у нас відео чисто технічне. Багато хто користується обігрівачами Xilong, фірми Xilong, китайська фірма Xilong. І багато хто скаржиться на їхню точність. Чого так, зараз розповім. Наприклад, в акваріумі виставляється по обігрівачу температура 25. Да, він працює, він вмикається, вимикається, гріє. Але фактично по термометру він показує, допустимо, не 25, а 21. Всі починають думати, що проблема або в термометрі, або в обігрівачу. Починають накручувати температуру. Да, при досягненні там, допустимо, ну, наприклад, 30 градусів чи 27 на обігрівачу, температура задану температуру ну, підтримує і бажану вашу температуру 23-24 підтримує. Але ж все ж таки ж є різниця, похибка між обігрівачем і термометром. Всі думають, що неякісний обігрівач або неякісний термометр. Невеличкий апгрейд це все вирішує. Можна, я переконався на своєму власному досвіді, що в мене і термометр точно показує. Я думав, термометр бреше. Я перевірив його медичним термометром. Ні. Все чітко, все красиво. Значить, тоді проблема в обігрівачу. Яка виникла проблема і як я її вирішив, я зараз вам розповім. В зв'язку з тим, що Xilong – це одна з найпоширеніших фірм в світі акваріумних. Я розумію, там швидкість виробництва там зашкалює просто. І, можливо, просто якби технічно працівники фірми ну, не мають можливості або бажання зробити так, щоб воно все працювало круто, тому що в них швидкість продажів, швидкість виготовлення. Оце саме головне їх. А як воно там буде далі, ну, <laughs> мало хто замислюється. Я так, щось моя така точка зору. Тому що фірма Xilong дуже в багатьох країнах світу продається. Трішечки покумекавши, помудрувавши, Поспілкувавшися з колегами, з акваріумістами, прийшли до такої думки, що даний обігрівач можна відкалібрувати під бажану температуру, тобто співзначити з термометром. Це все робиться не так складно. І якщо в кого така проблема виникає з цими обігрівачами, і можливо навіть і не з цієї фірми обігрівачами, я зараз вам покажу, як це все діло, як кажуть, виправити. Всі ми знаємо, чим регулюється обігрівач. Оцим ось регулятором, правильно? Правильно. Цей регулятор ставиться напроти шкали, напроти кожної температури, яка потрібно вам виставити. Він у вас трішечки обманює. Як зробити його налаштувати? Дивіться, ви поставили, наприклад, 25 градусів на обігрівачу. У вас температура нагнало там 22. Він вимикається, вмикається. Тут він працює адекватно, як йому потрібно працювати, але неправильно трішечки відкалібрований він. Що зробити? Ви дивитесь по термометру, наскільки він у вас стабільно працює, 22. Ви берете елементарно пасатіжики, легесенько берете за оцей регулятор і легесенько ви його без зайвих зусиль знімаєте. Во. Як ми бачимо, фокусуйся, тут шліцева. Да? І тут шліцева. Не видно все. Є, видно всередині. І ми з ваших раніше 25 переставляємо за допомогою шліців на 22. Переставили і зафіксували назад. Все. У вас тепер обігрівач відкалібрований. Все. Оце весь лайфхак. Так що, друзі, не поспішайте викидати чи купувати новий обігрівач, тому що, можливо, він неможливо, а 100% його можна і цей відкалібрувати. Він вам буде служити, яка правдою, довгі-довгі роки. Тому що по роботі вони непогані обігрівачі. От по калібровці єдиний мінус — це китайцям. Так що, друзі, дякую всім за перегляд, дякую всім за вподобаєчку, кому цей метод виявився корисним. Пишіть в коментарях. Хто не знав, дізнається, хто вже знав, поділіться, як ви зробили калібровочку. А ми далі з вами працюємо на нашій розводинки, вирощуємо рибку, реалізовуємо і працюємо далі, друзі. Всім гарного вечора і тихої ночі.